Дорогі рівняни, українці, з Різдвом Христовим та Новим роком! Якщо Бог за нас, то хто проти нас? Недаремно одне із різдвяних імен Ісуса Христа є ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». В ці нелегкі дні ворог хоче позбавити нас світла та енергії, але йому не вдасться позбавити того світла, котре є в серці і душі українського народу. Ворогу нас не зламати, адже кожен з нас є воїном світла. Цьогоріч Різдво особливе, адже ми його відзначаємо, як це ведеться у всьому світі, 25 грудня. На жаль, цей різдвяно-новорічний період із нотками суму, адже чимало українців змушені зустрічати його у статусі переселенців, без власної домівки чи затишку. Тож, дорогі рівняни, давайте запалимо добродушний вогонь милосердя, безкорисливої допомоги і підтримки тим, хто цього потребує. А ще цьогоріч Різдво і Новий рік ми будемо зустрічати лишень завдяки Богу і ЗСУ. І наш святий обов'язок – молитися за наших солдатів, підтримувати, чекати на їх повернення додому лишень з перемогою. Та, на жаль, чимало рівнян уже не повернуться з фронтових доріг. Але тут, серед нас, залишились їхні дітки, дружини і батьки. І як вчить нас Біблія, чиста і непорочна побожність перед Богом і Отцем зглянутися над сиротами та вдовами в утисках їх. Закликаю рівнян в цей період Різдва підтримати хоча б одну родину тих воїнів, котрі захищають нас, і тих, хто вже, на жаль, не повернеться. Дорогі рівняни, мені за честь служити громаді на посаді міського голови в такий складний період. Я пишаюся кожним із вас, хто докладає частку своїх зусиль до наближення нашої перемоги. Дякую бізнесу, котрий працює в екстремальних умовах. Дякую енергетикам, рятувальникам, правоохоронцям та медикам. Дякую кожному. Вистоїмо. Зможемо. Переможемо. Мир вам. З Богом у новий 2023 рік. Рік перемоги.